Друзі, вітаю! Ви на каналі Сир назавжди. Я Максим Залізняк. Сьогодні ми розпочинаємо серію е, рейтингових професійних дегустацій молочних продуктів України дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, пройшла дегустація вже по факту сирів напівтвердих і сиру плавленого. Сиру плавленого ми починаємо як більш простого. Там є вже очевидні такі закономірності, які вам буде цікаво дізнатися. Сьогодні про них розкажу. Що ще треба додати? У нас дуже сильно ускладнилась логістика, розійшлися трошечки шляхи. Я працюю в офісі в Варшаві зараз, в харчовій галузі, не переживайте. В наша Вікторія працює на молочному комбінаті польському сто кілометрів від Варшави, а Леся зараз більше працює в Україні, в Вінницькій, Житомирській області на молочних комбінатах. Сподіваюсь, по вашій улюбленій дегустації, по маслу вершковому, ми зберемося разом, і це буде дегустація така на три людини. А так, два протоколи в мене є. Чекаю на Лесін протокол на вихідні, її зразки в холодильнику і вдома чекають. Там за допомогою колег вона продегустує, долучиться третій протокол і буде підсумковий рейтинг вже, який буде трошки пізніше. Зараз сьогодні я вам попередній покажу. Не думаю, що підсумковий буде суттєво відрізнятися. Ви знаєте, що професійні дегустатори, вони, скажімо так, великих відхилень в своїх оцінках не допускають. До речі, цікавий момент, як сприймають різні люди рейтинги. От мене, наприклад, думка непрофесіоналів, дилетантів, вона не цікавить по більшості питань, які, в принципі, люди обговорюють. Неважливо, це політика, це там спорт чи, наприклад, молочна промисловість. А тут одна глядачка написала: слухайте, ну це ж тільки ваш рейтинг. От я підписана на блогерку-мільйонницю, і у неї рейтинг інший. Спішу розчарувати пані, у нас теж від дегустації до дегустації рейтинги змінюються, тому що ми дегустуємо тільки ті зразки, які закуплені для дегустації. І я регулярно пояснюю, чому один і той самий виробник е, на різних етапах виробництва і своєї праці, в залежності від сировини, від зміни технології, від е, цілей управління і організації може виробляти продукти різної якості, на жаль. Крім того, е, інша людина написала таке: слухайте, а чому це ви ферму і білу лінію пишете, що це один і той самий продукт? Це ж продукти з різними смаками. Друзі, так само, як білоцерківське і біло, ферма і біла лінія, так само, як Комо сирок плавлений і Канів сирок плавлений. І ще раз, це ідентичні продукти. Тобто в межах, в межах е, одного комбінату, одної часто навіть партії, просто змінюється упаковка. Якщо ви відчуваєте різницю, то це в межах того, як продукт змінюється від дегустації до дегустації. Змінилася сировина, що ще там змінилося на комбінаті, у вас взагалі під одною тією самою маркою продукти будуть е, трішки різні. Трішки, якщо продукт випускається якісним, і суттєва різниця буде, якщо комбінат за якістю слідкує погано. Знаєте, мене завжди цікавило, якщо така пані прийде на прийом до лікаря, до гінеколога, наприклад, А там в білому халаті, ну, сантехнік чи водій тролейбуса, і в нього мільйон підписників. От мені цікаво, вона буде йому там щось показувати чи питати його думку? Ну, не знаю, мої знайомі так не роблять. Добре, два слова про е, плавсир. Нагадаю, що це ніякий не сир, це продукт пастеризований, комбінований з сиром. Е, частка сиру, наприклад, в блочному продукті, який ми дегустуємо сьогодні, складає десь тридцять-сорок відсотків, в залежності від рецептури. Е, це, якщо вище тридцяти п'яти, вже вважається дуже багато. Плюс масло, плюс е, суха сироватка, пахта, вода обов'язково, бо конденсат у вас буде при переплавці, плавиться гострим паром очищеним. І державний стандарт говорить про те, що тільки продукти молочного походження. Зрозуміло, що вже можуть бути процесовані, не самі свіжі, і в залежності від того, як виробник відноситься до продукту, від того він підбирає собі рецептуру. І от зараз на дегустації, я вам обіцяв, розказую, проявилося, що є три лідера ринку, які виробляють найбільше сирів плавлених, якісних. І продукція цих трьох комбінатів, вона зайняла перші шість місць. Чому? А у кожного комбіната по дві торгові марки. Це говорить про те, що для цих комбінатів, для цих виробників продукт сир плавлений, він фокусний, він важливий, він бюджетоутворюючий прямо для окремих комбінатів. А для інших він є продуктом асортиментним, і тому якість його там коливається як завгодно. Попадали і Андрушівка з своїм, своєю молочною гільдією, Глобино, дуже невдала дегустація, і це вже, до речі, не перше. Якщо ще раз так буде, то розчарування тільки від Глобино. Зараз говоримо про плавлені сири. І взагалі, а наш молочник ми перший раз підключили, не знаю навіщо, біло, ті, що ми хвалимо, то по маслу, сир кисломолочний, чистий завжди у нас, хоч він і з трансглютаміназою. От по... Що там ще ми хвалили, до речі, по біло? Ну, от по, по маслу ми звикли, що масло біло – це дуже якісний продукт. Сирок плавлений нікуди не годиться. Наш молочник взагалі, я вважаю, що враховуючи їх е, популярність і славу, яка була двадцять років назад, то їм просто, ну, просто необхідно запросити технолога з одного з цих трьох комбінатів. І ще раз, Решетилівка з марками «Ферма» і «Золотий резерв», «Шостка» з марками «Шостка» і «Президент». Більше веселої корівки ви не побачите, я розповідав чому. І третій – це Дубно з марками «Комо» і «Канів». Оці шість торгових марок ми вам рекомендуємо за результатами цієї конкретної дегустації. Все решта на рівень нижче. Насправді це головне, що вам треба знати про поточне виробництво плавсирів в Україні. Це, от ще раз кажу, три достойних комбіната, шість торгових марок. Е, У п'ятницю я вам покажу дійсно процес дегустації трошки, е, прокоментую конкретні зразки, я прокоментую для підписників, як завжди, по п'ятницям. Е, а зараз просто надаю вам попередній рейтинг за дегустацію нашою з Віктою, з Вікторією, з Вікою, і два протоколи. Значить, після того, як Лесін протокол і Лесіни коментарі ви побачите, буде вже фінальний протокол першого рейтингу двадцять п'ятого року. До вашої уваги наші з Вікторією протоколи. Звертаю увагу, що було аж чотирнадцять зразків. Плюс окремо покажу, Віка продегустувала е, сирний продукт. Тульчинки – це один з непоганих зразків, але сирного продукту. До речі, лідером по експорту сирного продукту є наш молочник в країни далекого зарубіжжя. Е, важливо, дивіться, жоден зразок, крім перших трьох виробників, у першу шістку в боротьбу навіть не втрутився і близько. Ну от, е, скажімо так, сьоме місце впевнено Молендам зайняв. Комо, Шостка, Канів, Золотий резерв, Ферма, Президент. Ну, все, як я вам казав. Далі, от бачите, три зразочки, які хоча б займали якісь місця вище дев'ятого. Ну і всі решта зразків, які були на дегустації, отримали по два залікові бали і один бал на майбутнє. До майбутніх наших рейтингів, бо я думаю, що знову буде мінімум три кола, і річний рейтинг підтвердить, хто з виробників плавленого сиру України був самий стабільний, тобто якісний. Ну, а в п'ятницю прокоментую, знаєте, які зразочки були з брудом, невеличкими, але з брудом. Знаєте, які зразки мали кондитерські аромати, а один, уявляєте, смаженої цибулі. Причому, ну, такий неповторний, неперевершений аромат. Можете написати мені, на кого ви подумали. Аромат смаженої цибулі, який сирочок містив. На цьому все. До зустрічі в п'ятницю. Слава Україні і Збройним силам. Підтримуйте наших воїнів. Наших воїнів-захисників дуже треба підтримувати. І насправді це найважливіше. Вони повинні цю підтримку відчувати і матеріально, і духовно, і емоційно. До зустрічі.